Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу нові качельки. Ви з того винні лайки. І ці качельки алею казок попадуть. І подивіться, скільки тут качелек. Це для дітей рай. Ви розумієте? Рай.
Все, всім па-па.
Чекайте. Я зараз порахую, і ви лайки мені з того винні. Одна качелька, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ви мені винні 10 лайків. 10 качельок, 10 лайків. Все. А тепер я покажу оці качельки. Чуть-чуть почекайте, і в алеї казок вони буде. Фокус-покус.